Вітаю, друзі! Ви на шоу "Будинок за мільйон доларів". Але сьогодні ми вам покажемо таунхаус, який коштує значно дешевше, а виглядає на всі сто. Запрошую. Тут сто п'ятдесят квадратних метрів. Можна грати у футбол, можна грати в хованки або ж займатися йогою. Тут може бути ваша спальня, або тут може бути ваша спальня. Або ж, якщо ви полюбляєте багато сонечка, це може бути ваша спальня. Штукатурка є, стяжка є, а ремонт? Ну, ремонт — це вже інше шоу. А це тераса. Тут можна жарити шашлик, засмагати на сонечку, відпочивати з друзями або спостерігати, як сусід уже п'ятий рік будує свій будинок. А якщо вам мало місця на терасі, маємо дві сотки землі. А це санвузол, де відбуваються всі ранкові ритуали. А це кухня для найвибагливішої господиньки. А якщо у вас велика сім'я, це не проблема, маємо ще один санвузол. А це тераса з накриттям для вашого відпочинку. А це гараж, місце для вашого авто або ж для коробок з минулого життя. А як ви думаєте, скільки коштує даний таунхаус? Напишіть в коментарях.